І ракети якісь, вони, ну, в відсотковому відношенні більш, з, більше вбивають, ніж там піхота, однозначно. А втрати більше у піхоти. Ну, хтось буде, буде, повинен сидіти в траншеях, оборонятися, але, скажімо так, робити це більш ем, системно і більш інноваційно, більш раціонально, оце б дуже, дуже б цього хотілося. І десь, десь це робиться, наприклад, десь не робиться, десь просто скажуть, що вперед, як завіщав Георгій Константинович.
Що по мотивації у Збройних силах?
Ну, дуже різно. Зараз, звісно, да. Зараз трохи це все хромануло, тому що, ну, всі бачимо я наші, скажімо так, не дуже успіхи цього року. В тому році воно було більше, але не завжди так буває. Це, це на жаль, мені нагадує сорок другий рік, Радянський Союз. Якщо пам'ятаєш історію, я просто дуже люблю історію, люблю історію війни, історію Другої світової війни. І там, коли відбилися від Москви, від німців, то потім сказали, о, ми зараз будемо наступати, давайте під десантом в Крим зробимо, коротше, Севастополь облогу з ним, давайте там Харківська операція. Всі це були невдалі операції. А ресурси на це знаходились, і теж це неефективне управління, не якісь такі теж амбіції, недооцінка противника, переоцінка себе, і через це був крах сорок другого року, тобто він почався з не з Сталінграда, а з